Попередня оперативна інформація, так, ми працювали цю ніч спільно з нашими громадськими інспекторами. От, і були затримані два громадянина, в яких вилучені два човна і заборонені знаряддя лову. От, значить, будуть в понеділок чи у вівторок будуть у мене ці матеріали. Тоді будемо проводити розрахунки збитків і будемо бачити конкретнішу ситуацію. Ну, але зразу ж хочу відмітити, що це 85 стаття Кодексу України про адмінправопорушення, частина 4, грубе порушення правил рибальства. От. Тому ці матеріали будуть направлені в суд для винесення покарання порушникам.
Сьогодні я звертаюся цей виступ як регіональний представник громади рибалок України у Львівській області. Значить, пройшов Майдан, і ми всі хочемо змін в тій державі. Так само ті отраслі, що рибохорона. Значить, у нас в Червонограді водойом біля центральної лікарні. Повірте, 2 роки нема де кинути удочку. Все в раколовках. До мене люди дзвонять, люди просять: "Володимир Петрович, поможи". Повірте, я не з тих людей, що я хочу людей, щоб наказувати. Я підійшов до тих людей, що виставляли по 100 раколовок, ну, на водойомі де стояло до 200. І я їх словом просив. Значить, люди гинули на Майдані не для того, щоб це беззаконня продовжувалося. Повірте, люди не почули те, що я до них звертався. Результатом було те, що біля того водойома все було обліплено, що ткачик браконьєр. Значить, я в своєму житті сітками не ловив і не збираюся ловити. Я за те, що водойом належить кожному з нас. І не повинно бути на водойомі, хто скільки має грошей, хто яку посаду займає. Кожна людина повинна прийти до водойома і знати, що це є його власність, і нема тут рангів, і нема хто більше грошей має. І те беззаконня, яке 2 роки продовжувалось у нас біля лікарні, що стояло 200 раколовок, і рибінспекції приходила відповідь, що факти не підтвердили, що це згідно чинного законодавства. Після Майдану я звернувся до керівника рибінспекції і сказав: "Шановний Кравець Леонід Миколайович, я пропоную чистий аркуш паперу і працюємо по-новому. Люди гинули на Майдані не для того, щоб це все продовжувалося". Значить, я визвав рибінспекцію, я документував 40 днів, документував кожен день факт, як вони перевіряють ті раколовки, як це все відбувається безнаказано. Це все подав в міліцію, приїхала рибінспекція 18 числа. І що ви думаєте? Рибінспекція поїхала, вони далі з 18 числа по сьогоднішній день тим виловом раків займалися. Сьогодні приїхала рибінспекція, яку я визвав, і в моїй присутності вилучили всі раколовки з водойома біля лікарні.
І склали два протоколи, і вилучили два човна. І я думаю, що з тими раколовками в нас в Червонограді були покінчено. Значить, хочу сказати, що раколовки використовували не раколовки, які призначені для вилову риби, для вилову раків, любительські, а раколовки використовували промислові. Значить, уявіть, шановні громадяни, який був поставлений бізнес, коли кілограм раків 120 гривень. І коли дані особи хвалилися, що вони вибирають в день по 3 кілограми раків. 3 кілограми – це в основному казали, погані дні 15 кілограм, а в хороші дні 25. Так дуже проста арифметика. В день виходило від 2 тисяч до 3 тисяч гривень. Я не боюся нікого, заявляю вам, шановні браконьєри, що я як боровся з вами, так і буду боротися. І для мене нема своїх чужих на водойомі. А до вас, рибалки, звертаюся. Бачите факт браконьєрства. Дзвоніть до мене, оставляю вам свій номер телефона 098 23 22 007. І я прошу, давайте разом наводити в нашій державі порядок.